Мир вам Бог дарував знову неділю, і нарешті ми діждалися хліболамання. Слава Господу! Кожен готовився і, бачачи видимі знаки, ми сьогодні розуміємо, куди нам треба йти. А нам треба йти на Голгофу. І коли ми приходимо на Голгофу, я не знаю, як ви, я бачу три хрести. І бачу безліч людей, які прийшли одні насміятися над Господом, другі поспівчувати, а в-третіх розривалася душа, тому що вони, знавши Ісуса Христа, ходивши з Ним, мали надію, мали віру, що прийшла нова ера, прийшов Спаситель і що зміниться в Ізраїлі. Але ми сьогодні будемо читати і згадувати ті місця, які говорять про те, що відбувалося дві тисячі років назад. Я, ви просто не можете уявити, наскільки я вдячний Богу, що сьогодні є Слово, і ми можемо читати, ми можемо вникати і можемо уявляти ті всі події і ті всю картину, яка малюється перед очима. Відкрийте Луки, двадцять третій розділ. З тридцять третього вірша я хочу зачитати. А коли прибули на те місце, що звуть Череповище, розп'яли тут його та злочинників, одного праворуч, а одного ліворуч. Ісус же промовив: «Отче, відпусти їм, бо не знають, що чинять вони». А як його одежі ділили, то кидали жереба. А люди стояли і дивились, насміхалися із ним, з ними й старш, старшини, говорячи: він інших спасав, нехай самого себе визволить, коли він Христос, Божий обранець. І вояки глузували з нього, приступаючи, оцет йому подавали. І сказали: коли цар ти юдейський, спаси себе сам. Був же і напис над ним, письмом Грецьким, латинським і гебрейським написаний: це цар юдейський. А один із розп'ятих злочинників став зневажати його і говорити: чи ти не Христос, то спаси себе і нас. Обізвався ж той другий і докоряв йому, кажучи: не боїшся ти Бога, чи не боїшся ти Бога, коли й сам на те саме засуджений? Але ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо. Цей же жадного зла не вчинив. І сказав він, сказав до Ісуса: спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. І промовив до нього Ісус: по правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю. І сорок шостий вірш. І, скрикнувши голосом гучним, промовив Ісус: Отче, в руки Твої віддаю свого духа. І це прорікши, Він духа віддав. Я вже сказав, коли ми приходимо на Голгофу, якби не ця книга, ми б не знали, до якого Христа приходити і до кого падати на коліна. Сьогодні люди не знають і не розуміють, і не читають, навіть і не вникають. Коли ти починаєш розказувати про велич Божу, про Ісуса Христа, що Він зробив на Голгофі, дехто каже, це казочки. Це для вас, воно мені не потрібне. Але коли до людини приходить випробування, чомусь вони починають згадувати таке слово казати – Боже. Починають згадувати. І я коли читаю ці місця і розважаю, знаєте, були люди, як я вже сказав, різних категорій. Хтось прийшов, такі зіваки, подивитися, що то буде далі. Хтось прийшов порадіти тому, так як старшини, про яких написано, насміхалися, вони прийшли і вони думали, що вони вже довершили те, що вони запланували, і на цьому буде квітка. Але ж, я вам скажу, було перед Ісусом Христом багато мужів. Багато мужів було, і Мойсей, і пророків багато, які жили на цій землі. Біблія нам описує про їхнє життя, і вони щось робили для Господа, роблячи на цій землі, виконували ту справу, яку доручав Господь, і вони несли своє служіння, і потім приходила до кожного смерть.
І на цьому крапка. Змін далі ніяких не було. Так само і ми з вами живемо, і ми щось виконуємо, щось робимо, щось працюємо, так як, так якби для Господа ми хочемо щось зробити, і заспівати, і прославити Його, і проповідь сказати, і помолитися, все вроді, і пожертвувати гроші, все ми хочемо зробити, але коли прийде смерть, нам, наша фізична, на цьому все. Ще трошки нас позгадують, потім нас забудуть, і все. Через що я кажу, ця Біблія мені дорогоцінна, що вона не вмирає. Скільки не читаєш, ти згадуєш, да, згадуєш тих мужів. Але смерть Ісуса Христа, дорогі брати і сестри, це зовсім інше. Один єдиний Ісус Христос, який помер і своєю смертю вложив нам надію, віру, любов і воскресіння. Не припинилося і не припиниться, скільки буде жити людина. Але як це відбулося? Він вісить на хресті, і от ми приходимо до Христа. Як ми прийшли, з яким ми серцем прийшли, чи ми прийшли просто подивитися, чи ми прийшли посочувствувати, чи ми прийшли поплакати і пожаліти Ісуса. Слово Боже наше каже, що це так і мало б відбутися. Да, нам шкода. Але спасіння іменно так приходить для християн, для людей, які увірували, які прийшли до Христа, іменно так приходить через смерть. Ми маємо вмерти для гріха і відродитися для нового життя. Життя в Сині Його Ісусі Христі. Ісус розп'ятий і каже до Отця Небесного: Отче, прости, бо не знають, що чинять. Прости, бо не знають, що чинять. Я того разу якось вже проповідав, може повторюсь, але де знайти в собі прощення для других? Для тих, вибачте за слово, ізвергів, які над тобою іздівалися, які тебе бичували, які плювали, які зненавиділи тебе, тільки ти вийшов на місійну працю, і ті всі старші і книжники, і фарисеї сказали, цього треба убрати, бо він нам поламає все. Сьогодні те саме відбувається. Хто тільки починає правду говорити, дивись, то автокатастрофа, то сердечна недостаточність, і люди уходять з цього світу. Чому?
Так само і тоді було. Прийшов праведник, прийшов правду розказувати, значить, треба знищити, треба забрати, щоб він нам не мішав і не колотив. Бо треба все міняти. Якщо його послухать, то все треба міняти. Сьогодні багато конфесій є, які кажуть, Христос то таке, от Марія це. Ні, на хресті висів Христос. І прощав людям Христос. Я не хочу казати і звинувачувати якусь конфесію, Бог розбереться з усіма. Але так, як написано, що Христос казав, прости їм, Отче, бо не знають, що чинять. <clears throat> Але сатана не брав отпуску. Він підходив через цих старших, підходив через вояків. Навіть через ці два розбійники він підходив і підстрікав Ісуса Христа: докажи, от зараз цьому народові всьому, докажи, що ти Син Божий, що ти можеш зійти з хреста. Знаєте, згадую зразу, думка прийшла і каже, чи не міг би я дванадцять легіонів ангелів умолити свого Отця, щоб він мені дав дванадцять легіонів ангелів зараз? І це сталося. Коли ми дивимося на першу людину Адама і Єву, які не встояли, і перший гріх був непослух, неповиновення для Бога, вони не виконали того, що Бог заложив в них. Чоловік, російське слово, вічний розум. Мали жити вічно, вони не устояли. І щоб спасти людство, Бог посилає свого Сина. Івана три шістнадцять, так, бо Бог полюбив світ, що віддав свого Сина єдинородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Він посилає свого Сина і каже, ти довершиш ту справу, яку не зробив Адам. Тоді ти виконаєш все. І сатана тоді не спав, і сатана тоді не спав, коли Христос вийшов на месійну працю. Він не тільки на месійну працю, а тільки родився. Він вже хотів знищити. Всі добре знають, хто досліджує Писання, і це все знаєте. Але тут, висячи на хресті, сатана останні видохи свої робив і хотів збити. Що не міг Христос зайти з хреста? Скажіть, будь ласка. Міг.
Але він би був би як перший Адам. Він би був би як перший Адам, він не виконав би спасіння для нас. Він не виконав би і не зробив би того, заради чого прийшов на цю землю. І недармо він казав: Отче, нехай ця чаша мине мене, але не, те, не так, як я хочу, але як ти. Ви знаєте, довершити справу Господь мусив, і Він це зробив. Через що ми сьогодні з вами отримали спасіння? Через смерть Його. Смерть Його, вона подолала смерть ту, яка має владу над кожним із нас. Через Його воскресіння ми теж воскреснемо. Ви знаєте, два розбійники описуються. Два розбійники, один ліворуч, другий праворуч, не пише тут, який злословив, чи лівий, чи правий. Але злословили. Але в мене виникає питання таке, думаю, коли цей розбійник другий, який каявся, він казав такі слова: але ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо. Цей же жадного зла не вчинив. Думаю, ти звідки ти знаєш, що цей не вчинив жадного зла? Хто тобі відкрив? І каже, сказав до нього Ісус, до, сказав до Ісуса: спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. Я думаю, за ніч Його, Ісуса Христа, то до Каяфи, то від Каяфи до Пилата, то знов і цілу ніч вовтозили, водили, а потім привели з цими розбійниками, і я собі думаю, звідки ти взнав, чоловіче, що це Господь? Хто тобі відкрив, що це Господь? Коли ти, вісячи на хресті, разом кажеш: Господи, спогадай мене, коли будеш в царстві своєму. Христос каже до нього: сьогодні ж будеш зі мною в раю. При болях, при муках, при всьому Він обіцяє йому царство і вже дає, і каже, сьогодні ж будеш. Дивлячись на це місце, Господь е, говорить нам через це слово, що Христос приймає грішників.
приймає грішників і дає звільнення. І тільки по Його волі грішник попадає в Царство Боже, але без гріха. Знаєте чому? Прийшов час покаяння. Були сказані слова: Господи, спогадай мене. Тобто, іншими словами, Господи, прости мене за те, що я вчинив, бо Він каже, вище, де читаємо, ми заплату належно несемо, бо ми зробили вбивство. І нас засуджено правильно, а Він не зробив жадного вчинку лихого. Про Ісуса написано: тростини не доломав і льону курящого не погасив. Знаєте, як ми гасимо? Брати і сестри, знаєте, як ми гасимо і доломлюємо ту тростину? Знаєте? Хтось з братів впав чи сестер, щось відбулося. І ми до ногтя. Отак ми вміємо. А Христос так не робив. І не дотушував, і не догибав, і все. Наоборот, спасав. На хресті розбійника і того бере і спасає. Для нас сьогодні взірець. Для нас сьогодні взірець Христос. Не розбійник. Ви знаєте, я коли читаю, перечитую, тако очі закрию і бачу три хрести. І мені цих людей шкода. Але я колись казав теж, що злочинець, він має бути в двох місцях. Не ворог, а злочинець. Або має сидіти в тюрмі, або має гнить в землі. Тому що для суспільства такі люди не потрібні, бо вони приносять зло. Вони обкрадають, вони насилують, вони вбивають. Але тільки Господь може розпорядитися їхніми долями і їхнім життям після смерті. Бо життя після смерті існує. Ще хочу звернути одну увагу на вірш сорок шостий. І скрикнувши голосом гучним, промовив Ісус: «Отче, в руки Твої віддаю свого духа». І це прорікши, Він духа віддав.
Прийшла смерть. Прийшла смерть, і тіло стало недихане, і голова похилилася. Що робить було учням для Марії, для тих жінок, які стояли, для Івана, який стояв знизу і дивився на нього. І отут якраз вроді би й погасла вся надія на Ісуса Христа. Що робить далі? Нема вчителя. Помер, свідки. Ми того стоїмо, дивимося. Але вони забули, що казав Христос для них, що людському сину прийдеться багато страждати. І до рук нечестивого народу буде виданий, і його розіпнуть. Але третього дня він воскресне. Ми маємо величайшу привілегію, брати і сестри. Величайшу привілегію в Воскресінні Ісуса Христа. Ми сьогодні вроді якби і сумуємо, да, читаючи ці слова, а з другої сторони ми радіємо, що іменно так відбулося, що моє спасіння відбулося там на хресті більше двох тисяч років, а живу я сьогодні. А моє спасіння відбулося тоді. Тільки нам треба устоять, устоять, бути вірним для Господа. Ми є люди, багато помиляємося. І ми не є такі святі, як про нас думають. Які ми святі, ми знаємо самі, тому що ми знаємо своє серце, знаємо свій розум і знаємо своє життя. Але в крові Ісуса Христа, яка пролялася більше двох тисяч років, каже, змиває всякий гріх. Оце привілегія. І десь як ми падаємо, десь як ми помиляємося, Господь нас піднімає, бо каже, праведник сім раз падає, і Господь його сім раз піднімає. Нам треба навчитися від Ісуса Христа прощать, любить. Навчитися прощать і любить. І то буде велика привілегія для кожного з нас. Слава нашому Господу Ісусу Христу! Ми будемо молитися зараз до нашого Бога і будемо дякувати. Зараз прийдемо всі разом на Голгофу, склонимо свої коліна і подякуємо за цю жертву, за Його кров. Амінь.